Уже третя трійня від початку року народилася у Чернівцях. Подія рідкісна навіть для України, але не для Чернівецького обласного перинатального центру. Протягом вагітності і пологів подружжя супроводжувала мультидисциплінарна команда чернівецьких лікарів. Малюки з'явилися на світ шляхом кесарського розтину та мають хороші для трійні показники ваги і зросту. Нині ж усі троє почуваються добре і разом із батьками уже вирушили додому. На виписці побувала і знімальна група ТВА. Спершу майбутнім батькам повідомили, що в них буде двійня, але згодом уточнили – чекайте на трійню. Саме так Надія та Володимир дізналися, що їх довгоочікувана вагітність буде справжнім сюрпризом. Подружжя разом уже десять років і до батьківства готувалося довго та відповідально. Вагітність планували, мріяли про дівчинку. Утім, доля вирішила інакше. Про перші емоції після звістки про вагітність згадує батько немовлят.
Було дуже радісно, коли сказала, що от нарешті вже вагітна. Ну, словами було не передати <laughs> на той момент. <clears throat> А потім оказалося, що їх двоє, а потім, що їх троє.
Ми вже казали, що четвертий раз не їдемо на У З Д.
Вже не, ще раз не їдемо, вистачить.
І ось другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на тридцять п'ятому — тридцять шостому тижні вагітності у Чернівецькому обласному перинатальному центрі шляхом кесарського розтину народилися троє хлопчиків – Захар, Макар та Олександр. Малюки з'явилися на світ із різницею в одну хвилину. Особливість немовлят, що вони дихоріальна трійня. Захар і Макар є близнюками.
Імена вибирала мама. Та, з тата стане фамілії по батькові. Е, Імена якось спонтанно прийшли, не знаю. А хлопчики в нас які? Вже показують свої характери. Захар у нас дуже емоційний, Сашко у нас більш спокійний, Макар у нас вічно голодний, любить поїсти. Так енергійні, гарні. Поки що слухняні.
Вагітність Надії перебувала під ретельним наглядом фахівців центру з одинадцятого листопада, зокрема у відділенні патології вагітності та екстрагенітальної патології.
Надя е, знаходилась у нас тут за три тижні до розродження, оскільки е, такі вагітні повинні пройти допологову підготовку для того, щоб все пройшло вдало. І згідно наших стандартів ці вагітні розроджуються дещо раніше, ніж звичайні одноплідні вагітності. Але, враховуючи те, що вона була гарно підготовлена, Враховуючи те, що кесарський розтин пройшов вдало і з хорошими результатами, ми маємо сьогодні можливість виписувати трійню повністю здорових діток з мамою, з татом.
Завдяки зусиллям команди медиків усі троє здорові та активні і на тринадцятій добі життя разом із батьками виписуються додому.
Дякуючи персоналу, у нас все гарно вийшло.
Це було чудово.
За дітками був ретельний догляд. Дякуємо Кароліні Іванівні, що вона до нас часто заходила, пояснювала, бо ми перший раз були такі дуже, скажімо, не розуміли, що ми маємо робити, куди ми маємо стати. У нас якось дійшло до нас аж на четвертий день.
Народження цієї трійні стало знаковою подією і для самого закладу. У дві тисячі двадцять п'ятому році це вже третя трійня, яка з'явилася на світ у Чернівецькому обласному перинатальному центрі. Випадок надзвичайно рідкісний не лише для регіону, а й для України.
Таке вперше в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, щоб за рік народилося три трійні. І це рідкість навіть в Україні. Тому ми надзвичайно пишаємося нашими досягненнями. Це велике досягнення медичного колективу Чернівецького обласного перинатального центру і усього персоналу.
До слова, батьки трійні родом з Коломиї Івано-Франківської області. За словами керівництва центру, до Чернівців звертаються пацієнтки з різних регіонів держави та навіть з-за кордону. Тут народжують жінки з усієї України, відзначаючи надзвичайно високий професійний рівень медичного персоналу і надзвичайно гарні та комфортні умови. При цьому всі послуги для громадян України у центрі є безкоштовними.
В Чернівецькому обласному перинатальному центрі ми завжди наголошуємо на тому, що тут можуть народжувати жінки з усієї України і навіть за межами України, тому що і з Румунії, і недавно була жінка з Казахстану, і трошки інші умови нашого, нашої співпраці юридичні. А всі жінки, які народжені в Україні, які мають паспорт громадянина України, вони всі народжують безкоштовно. І всі абсолютно послуги, які є в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, є безкоштовними.
За словами керівництва центру, кожна трійня унікальна, а ця історія слугує прикладом злагодженої роботи лікарів, медичного персоналу та довіри з боку пацієнтів. Аліна Рябко, телеканал ТВА.